Вітаю, в студії Орина Єяєва. І зараз я вам покажу, як ЗСУ роздають порцію вибухівки росіянам. Кривавий диктатор оголосив перемир'я у дні річниці перемоги. На цей період припиняються всі бойові дії. Росія вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад. Ну, знаємо ми вже, як вони дотримуються перемир'я. Також вони зазначили, у разі порушень з боку української сторони ЗСРФ дадуть адекватну та ефективну відповідь. Здається, бункерний дід боїться, що його наші розчавлять. Ну і було б супер привітати росіян вибуховими подарунками на площі під час параду. Як же приємно дивитись на відео ватників, які налякані під час атаки шахедів на їх місто. На цей раз це було у Брянській області. Вночі відбулася атака БПЛА на завод з виробництва військової мікроелектроніки «Кремній Ел». Він виготовляє деталі для системи ППО, «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». Також місцева влада повідомила, що внаслідок одна людина постраждала, ще одна загинула.
Сколько сегодня будет?
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Місцеві окупованого Маріуполя знову вимагають зупинити іпотечне будівництво та забезпечити житлом тих, чиї будинки були зруйновані або постраждали внаслідок російського вторгнення. Люди заявляють, що не отримали від окупаційної влади нічого. Натомість за зруйноване житло, на місці якого Росія тепер зводить іпотечні будинки, які не по кишені мешканцям Маріуполя. Відео датоване 12 квітня, це в котрий раз показує те, що Росії байдуже на окуповані міста та селища України.
Это мой родненький 13-й микрорайон, Куприна 3, город Мариуполь. Сегодня 12 апреля 2025 года. Наши дома снесли, на их местах строится ипотека.
Сейчас люди собрались, представители домов, и мы хотим написать жалобу в прокуратуру, также Генеральную прокуратуру, чтобы все понимали, что нас немало, очень многие люди остались без жилья, а на их домах строится ипотека. На местах их домов строится ипотека.
Переходимо до новин з фронту. Окупанти вже змирилися зі своєю участю на українських землях. Ну і просто чекають, коли за ними прийдуть наші хлопці. Так одного ждуна зустріли пілоти 414-ї окремої бригади безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра».
Окуня, зайняти акторську позу, приготуватися до останнього селфі і релакс.
Ну а тих, хто ховається, намагається втекти чи штурмувати українські позиції, вас все одно знайдуть, наздоженуть і ліквідують. Птахи Мадяра. А зараз я вам покажу, як окупант сподівався втекти від дрона, але спритність його не врятувала. РУБпАК «Чорний Стриж» впівішкою знищили ворожий «Урал», який стояв без діла. Вдало ліквідували російську техніку і хлопці 129-ї ОБР. І ВПК «Урал» із гарматою, і буханки, і баги, і навіть човен – усе було добряче підсмажено.
Роніни батальйону безпілотних систем 65-ї ОМБР теж знищили російські буханки, замасковану броньовану техніку та легковий транспорт. І наостанок кількість знищених окупантів. На весняний концерт до Кобзона доєдналося ще 1160 військових РФ. А з приводу їх розтрощеної техніки було ліквідовано 4 танки, 13 бойових броньованих машин та 31 артсистема. На цьому все. Росіяни, вам бажаю так і залишатися у смітті і в чорних пакетах, а нашим військовим захисникам здоров'я та витримки. Слава Україні!